Нова масована атака по Україні. Росія увімкнула режим очікування. За інформацією Головного управління розвідки України, путінський режим здійснює розвідку тих об'єктів, які атакували раніше в Україні. По-друге, вивчають нові локації, по яких планують удари. Крім того, Кремль готує ракети. Це потребує часу. Коли у росіян закінчиться зброя? Після завершення бойових дій Україна зможе вступити до НАТО. Про це заявив генеральний секретар організації Єнс Столтенберг. Країнам-учасникам оборонного альянсу необхідно ухвалити рішення щодо майбутнього членства України за підсумками саміту глав МЗС у Бухаресті. То що для цього потрібно та яке майбутнє чекає Україну? Усе найважливіше у четвер, 1 грудня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та ЕСПРЕСО, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.